Усім привіт вам із Франції. У багатьох регіонах нововведення щодо подовження тимчасового захисту. Я подала на сайті попередніх запитів вже заявку на рандеву, і мені прийшов лист про те, що моя заявка зареєстрована і моє досьє також зареєстровано і передано до потрібного відділу. Але є українці, які попросили мене пояснити їм, як я це все пройшла. Я вирішила записати відео, бо є кілька людей, які потребують цієї допомоги. І я подумала викласти це тут на своєму каналі, може це комусь також знадобитися. Я зроблю такий запис екрану, розкажу, які документи потрібно завантажити. Хочу одразу попередити, що необхідно буде написати обов'язково супроводжувальний лист, тому одразу подбайте про те, як би ви обґрунтували мету свого місцезнаходження у Франції зараз, і якби це був мирний час, що я маю на увазі. В чатах промоніторила, а також в деяких відео експертів. <laughs> Є така думка, що таким чином префектури завчасно будуть розглядати ці досьє і думати, чи видавати, чи не видавати тимчасовий захист. Є також думка, що у двадцять п'ятому році закінчиться тимчасовий захист, і ніби як буде або придумана нова якась схема-система для українців, на що всі розраховують, або ж будуть застосовані процедури, які вже є для іноземців у Франції, їх кілька. Ну, це інша трошки тема, я не переходжу на інший статус, але все ж таки у своєму мотиваційному листі я написала, чому я залишаюся у Франції, моя мотивація залишатися тут, окрім війни. Тобто я вказала, що у мене є необхідні обставини, це лікування сина. Це також окрема історія, я ще ніде не розповідала в публічному просторі про це на своєму каналі також. Тут є необхідне лікування для мого сина, яке є унікальним, специфічним. До чотирьох років кожен рік він має тут спостерігатися. Я це також вказала. Також я вказала в мотиваційному листі, що необхідно мені подовжити тимчасовий захист, бо у мене є домовленість зі школою французької мови, де я навчаюся. Регіон фінансує моє навчання, що у мене є мотивація, сили вивчати мову далі. Ну і, звісно, я вказала, що я з Київського регіону, який дуже часто піддається ракетним атакам. Я також вказала, що я визнала диплом свій про освіту журналіста. Тут у Франції він валідується. Ось, і я маю право тут працювати або навчатися далі.
Ну, також я завантажила договір оренди на квартиру, тому що е, постійний договір оренди дає право залишатися і працює на вашу історію. Також я завантажила контракт свого сина на ясла, тому що він оплачуваний і він до кінця серпня дві тисячі двадцять четвертого року. І у нас є завдаток у вигляді чеку на п'ятсот євро. Тобто, якщо ми змінюємо умови контракту, то є ризик того, що ми можемо втратити цей депозит, тому я це також вказала. Це для підстраховки. Я не знаю, можливо, якщо просто завантажити документи, написати «Бонжур, я просто хочу перебувати у Франції, поки йде війна в Україні», може і це спрацює, я не виключаю такого випадку, тому просто описую те, що я зробила, і свої е, міркування з цього приводу, і обґрунтування, власне, свої. Далі треба зайти, я тут в посилання вкажу, це сайт попередніх запитів, він полегшує опрацювання документів, досьє і таке інше. Тож, там треба спочатку визначитися, в якому статусі ви перебуваєте. Ну, українці, які на рожевому папірці, як його називають, А П С, тимчасовий захист, це саме, власне, цей статус, і треба вам вибрати ваша ситуація. Це тимчасовий захист. Там ще є субсидіарний захист, біженство. Лише три категорії. Нам потрібен тимчасовий захист, тому вибираємо категорію тимчасовий захист. І далі ви завантажуєте А П С, паспорт, свідоцтво про шлюб. До речі, я завантажила український, копію українського оригіналу. Чесно кажучи, завжди завантажую український оригінал без перекладу. У мене завжди проходить, не знаю, цей раз пройде, ні. Також підпишіться тоді, <laughs> щоб розуміти, чи пройде у мене цей фокус цього разу з префектурою. Тобто без перекладу свідоцтво про шлюб завантажила я. Також я завантажила документи по дитині, усі медичні довідки, оцінка стану здоров'я, а також рандеву на дві тисячі двадцять четвертий рік, про призначення рандеву на дві тисячі двадцять четвертий рік у жовтні. Тобто я написала, що до жовтня я маю тут залишатися, тому що це необхідно для мого сина. І, до речі, також завантажила, да, контракт на навчання про те, що я вивчаю тут мову. Ось, власне, все.
Отже, перед вами спочатку буде анкета з питаннями. Треба вказати, мадам ви чи місьє, чоловік чи жінка. Далі ви вказуєте прізвище своє дівоче, далі прізвище після одруження, а також ім'я. Далі date de naissance – це дата народження.
потім місто народження, далі національність, країна, далі адреса поточна у Франції, телефон, імейл. І вказуємо номер іноземця, який вказаний на рожевому папірці. Заповнюємо мови, які ми розмовляємо. Далі сімейна ситуація. Або ви одиначка, або ви одружені, заміжня, або ви знаходитеся у громадянському шлюбі, це ПАКС, або ви вдовець, вдовиня, розлучений, діворсе. Подивилась останнє, це наложниця, без коментарів. Далі треба вказати дані вашого партнера, так само мадам це чи місьє, прізвище при народженні, потім ім'я, дата народження, місце народження, також національність. Якщо ваш партнер знаходиться у Франції, необхідно зазначити також його номер іноземця, і якщо він за межами Франції, вказати державу, в якій він перебуває. Четвертий розділ дитячий, необхідно зазначити загальну кількість дітей, кількість дітей з громадянством Франції, кількість дітей, які народжені у Франції, а також ті, які проживають у Франції. На кожну дитину також ціле досьє, прізвище, ім'я, дата народження, місце народження, а також національність. Адресу, де проживає, ходить до школи чи ні, в яку школу, до якого класу. Далі йде розділ про батьків, вказати прізвище, ім'я, дата народження, країна народження, національність, а також актуальна інформація, де він перебуває. Якщо в країні походження, то зазначити її, якщо помер, Царство Небесне, написати про це. Якщо є рідні сестри або брати, заповнити інформацію і про них. Десятий розділ нарешті про вас. Необхідно зазначити документ, за яким ви тут перебуваєте. Це документ національної приналежності, паспорт або інші картки. Я вибрала паспорт. Далі треба зазначити номер паспорту, з якого діє по яке, також місце його видачі. Далі про в'їзд до Франції необхідно зазначити дату, а також підставу. Якщо у вас біометричний паспорт, вибираємо останнє без візи. Далі зазначаємо дані про вашу професійну діяльність. Якщо у вас є контракти робочі, то відмічаєте їх. Якщо ви комерсант або приватний підприємець, відмічаєте відповідно, якщо студент, так само. І якщо без роботи, так само відмічаєте останнє. Якщо ви працюєте, необхідно зазначити телефон, а також адресу підприємця, який вас наймає, тобто роботодавця. Далі завантажуємо основні документи. Це копії кольорові таких документів, як паспорт, свідоцтво про цивільний стан, Підтвердження вашої адреси у Франції, або фактури, або контракт, або атестація від власника житла, або від асоціації, де ви живете, треба підтвердити адресу. Звісно, завантажуємо копію А П С, який добігає кінця, а також ваш штамп про перетин Шенгенської зони. І якщо у Франції змінився ваш статус, ви одружилися, вийшли заміж або розвелися, треба про це також надати документ. А далі йдуть додаткові документи, які якимось чином підтверджують вашу діяльність тут або те, як ви пустили тут коріння.
Дуже важливо, мені здається, це саме написати ось цей мотиваційний лист. Я просто проаналізувала їхню манеру переписки і е, її повторюю. На початку ви вітаєтеся, обов'язково пишете, що сподіваєтеся, що все добре в цих людей, місьє і мадам, які дивляться ваше досьє. З найкращими побажаннями гарного дня ви довантажуєте своє досьє і потім пишете змістовну частину про те, який вміст вашого досьє, власне, в цьому запиті. Ну і потім, коли прощаєтеся, обов'язково переходите до того, що запевняєте, повірите у свої найкращі наміри і бажання всього найкращого цій людині, яка це дивиться. Тобто така офіційна персоналізація дуже важлива є в цих листах. Ну і потім бажаєте гарного дня, бажаєте всього найкращого. Якщо це початок тижня, пишете гарного тижня, bonne semaine. Якщо це середина тижня, пишете просто всього найкращого <laughs> з повагою. От, якщо це кінець тижня, пишете гарного закінчення тижня і гарних вихідних. Сподіваюся, це комусь буде корисно. Якщо вас щось цікавить по Франції, також підписуйтесь, пишіть коментарі. У мене є на меті зробити випуск ази інтеграції у Франції. Якщо це вам буде цікаво, підписуйтесь, ну і підтримуйте україномовний контент. Це дуже важливо для того, щоб ще хтось побачив це відео, можете коментувати. Коментарі мають бути більше п'яти слів. Ось. Важливо також вказати тему цього відео для того, щоб YouTube далі його просував. Тобто, якщо ви не знаєте, що написати у довгому коментарі, то можете використати слова і те лексичне поле, яке зазначено у назві цього відео. Написати, наприклад, що дуже корисна інформація про продовження тимчасового захисту у Франції. Дуже дякую, Альбіна. Запиши ще відео про те-то, про те-то. Тобто це для того, аби алгоритми YouTube підтримали поширення цього відео. Ну і, звісно, якщо ви знаєте, що у Франції хтось потребує цієї інформації, просто надішліть посилання, поділіться цим відео. Буду дуже вдячна.
Всього найкращого. Тримаю за всіх кулачки, що всім подовжить, все буде добре. І, звісно, бажаю найскорішої перемоги. Слава Україні, слава З С У. До побачення.